Усім привіт! Сьогодні приготую неймовірно смачне варене сало в рукаві. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно сало, гірчиця, часник та спеції. Починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для такого рецепту підходить будь-яке сало, незалежно від того, чи воно має прошарки м'яса, чи не має. Але, звичайно, смачніше, коли воно має ось такі м'ясні прожилки. Якщо сало на шкірці, добре зачищаємо, вишкрібаємо, промиваємо та просушуємо паперовим рушничком. Після чого готуємо так званий маринад, для якого натираю часник. Звісно, можна видавити через прес, як вам подобається. Детальний рецепт, як завжди, знайдете в описі під цим відео. До часника додаю міцну гірчицю, після чого готуємо суміш із спецій. Звичайно, можете використовувати готові суміші до сала. Я ж, в свою чергу, додаю по одній чайній ложці цукру, чорного меленого перцю, солі, меленого коріандру, паприки, в мене паприка підкопчена. Також додам зовсім трішки червоного гострого перцю і подрібню невеличких два лаврових листка. Після чого змішаю гірчицю, часник та спеції і доведу до такої пастоподібної консистенції. Ось яка красота у мене получилася. Тепер що нам потрібно зробити? Беру два однакових шматка рукава по величині сала. Акуратно відправляю сало у рукав. Ось так міцно загортаю, тим самим формую форму. Після чого відправляю у ще один шматок рукава. Знову ж таки, ось так гарно, щільно, придаючи форму салу, загортаю його у рукав. Після чого стрічкою чи ниткою фіксую наш рукав, щоб він не розмотався. Беремо кастрюлю, в яку відправляю наше сало, заливаю холодною водою. Тут одне важливо, сало повинно бути повністю у воді, як мінімум поверх сала повинно бути два сантиметри. Для цього я відправляю на нього ось такий невеличкий груз. Вмикаю плиту, накриваю кришкою, роблю невеличкий зазор. І з моменту закипання сала буду його варити півтори години. Під час приготування дуже википає вода, тому, будь ласка, слідкуйте, адже сало завжди має бути покрите водою. Сало в мене проварилося одну годину і сорок п'ять хвилин. Тепер я кришку щільно закриваю, вимикаю плиту і залишаю сало в кип'ятку до повного охолодження води. Після чого дістаю сало, відправляю у будь-яку ємність і відправляю у холодильник бодай би на дві-три години, щоб воно добре застигло та стабілізувалося.
Так, в мене сало пробуло у холодильнику п'ять годин. Дістаємо його із рукава. Ось цей маринад я не знімаю, він повністю залишається на салі. Одне, що я роблю, це забираю шматочки лаврових листочків. Що я можу вам сказати? Це так смачно, це так ароматно, воно настільки ніжне, як масло, просто неймовірне. Цей маринад, який залишається поверх сала, настільки доповнює. Сало дуже піддатливе, його можна нарізати дуже тонко, можна нарізати грубше. Абсолютно не принципово, як вам подобається. Воно настільки ніжне, воно настільки ароматне, що просто тане у роті. Це дуже-дуже смачно, повірте, я не можу відірватися. Шматочком чорного хліба з цибулькою, легка пікантна нотка від гірчиці, ненав'язчивий аромат часника, але такий дуже-дуже приємний. І базові спеції зроблять з вашого сала неймовірний делікатес. До борщику або ж просто як холодна закуска. Повірте, це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, не пошкодуйте. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!